Ведична астрологія вважається не гаданням, а точним знанням, тісно пов'язаним із філософією, астрономією та духовною практикою. Вона базується на річному циклі руху небесних тіл і використовує складні математичні розрахунки для побудови натальної карти на основі точного часу народження, географічного місця народження, дати згідно з астрономічним календарем. Все в астрології розраховується за допомогою астрономічних ефемерид, таблиць руху планет, математичних формул для визначення кутів, градусів та відстаней між об'єктами, панчанги, ведичного календаря, який враховує фази місяця, тітхі, вари, йогу тощо. Джйотіш використовує сидеричну систему координат, яка заснована на фактичному положенні сузір'їв у небі і враховує прецесію земної осі. Ведична астрологія базується на точній астрономії, глибоких математичних принципах і структурованій системі тлумачення.